Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про мій грудень, про те, які нові книжки потрапили до моєї книжкової полиці у грудні. Я не буду вдаватися в деталі, розповідати про всі якісь нові досвіди чи нові речі, які мене надихали, тому що у нас був влогмас, і фактично весь грудень я була з вами. Тобто, по великому рахунку, я розповідала по ходу справи, що саме мені приносило задоволення цього грудня. Але не можу не згадати один досвід, який мені дуже сподобався. Мова йде про Адвент-бокс від WhiteRabbit. А насправді оце була класна штука. Там було сім пакуночків, де серед них одна книжка, шість завдань. А до кожного завдання були якісь речі, як їх можна виконати. І це, направду, було дуже цікаво. Правда, я вперше купувала щось подібне, і завжди мене адвенти з завданнями трошки лякали, тому що не всі завдання є доречними так, до сьогодення. Там все було дуже класно, все було супердоречно. Мені, направду, сподобалося. Я вам залишу посилання, власне, на WhiteRabbit, зрозуміло, і на своє перше відео, де я вам показую саму коробку, здається, розпаковую одне з завдань. Єдине, що а, у мене в грудні просто тотально не склалось з книжками сюрприз. Там книжка сюрприз була та, яку я вже читала. А, крім того, я купувала різдвяну книжку від ве ес ел, і там теж була книжка, яку я читала. Не показую їх, тому що я їх розігрувала, і вони вже відправились до переможців. І я думаю, що навіть переможці мали змогу з ними вже ознайомитися і почитати. А, от, і мені, чесно кажучи, дуже сподобався досвід, це знову про досвіди в грудні, які мені сподобались. Мені дуже сподобалось проводити розіграш, я чомусь дуже давно на каналі нічого не розігрувала, а, не знаю чому. А от в грудні мені прям сподобалось дарувати книжки, і я думаю про те, як би ще можна було б а, щось подібне так робити час від часу, тому, можливо, так час від часу тут повернуться якісь розіграші, бо мені сподобалось. І мені здається, що це дуже важливо, коли ти сам кайфуєш від того, що ти робиш, так от мені сподобалось організовувати міні-розіграші на Ютубі. І, власне кажучи, давайте вже до книжок перейдемо, тому що тут переді мною гора книжечок, і я дуже хочу вам про них розповісти. І перша книга, з якої розпочну, це «Цифрові громадяни» від Yakaboo Publishing. І знаєте, я коли її взяла до рук, я очікувала трошки іншого. Я останнім часом читала дуже багато книжок з виховання, і вони всі написані от для батьків, а швидше не для тривожних батьків. Тобто з посилом типу все окей, все окей, я зараз тобі розповім, що робити, сідай і слухай. Ця книга інша. Ця книга така, знаєте, трошки більше науково-популярна, тому що тут автор фактично ковиряється в темі, в темі діджитал-технологій, в темі того, як виховати дітей, які би адекватно сприймали е, соціальні мережі, адекватно сприймали цифровий світ. І е, автор задається питаннями, про які я в такому ключі не думала. А, і хоча я вже покоління тих людей, які росли з інтернетом, е, у мене інтернет з'явився, мені здається, років так в п'ятнадцять-чотирнадцять, тобто, по великому рахунку, е, моє дорослішання відбулося точно в інтернеті.
І я навіть не задавала собі цих запитань, які, вочевидь, варто задати в контексті дитини, тому що у моєму дитинстві не було гаджетів. Я не знаю, як правильно вибудовувати комунікацію дитини і гаджета. Автор теж задає ці запитання, багато чого він переосмислює і дає можливість мені переосмислити. До прикладу, я недалеко, я книжку вже читаю, як ви розумієте, я недалеко просунулась, відносно недалеко, бо третину подолала, і є декілька моментів, які для мене були важливими. До прикладу, всі ми боремось за екранний час, типу, яка оптимальна, і я це теж зустрічала зараз, там, маючи маленьку дитинку, про те, скільки дозволено бути в гаджеті дитині там кожного віку. Є таблиці цілі про те, скільки треба часу, ну, тобто скільки можна дозволяти часу бути з гаджетом. А автор розповідає про те, що насправді це зовсім неправильно. І оця ідеологія, вона пішла от в контексті очей, але нинішні П К, нинішні монітори, нинішні е, там смартфони побудовані так, що вони не несуть такої прям супертотальної шкоди очам. Так, несуть, але не супертотально. Тому ми можемо нівелювати питання того, скільки екранного часу в контексті здоров'я, а думати про те, яка безпосередньо, що саме дитина робить от там, в тому гаджеті. Бо є пасивна штука, є активна штука. Тобто елементарно, коли ми просто дивимося відосики в Тіктоці, це пасив, ми нічого не робимо, ми ніяк не розвиваємось, і це типу ні про що. Якщо дитина в той самий час замість відосиків в Тіктоці спілкується в Телеграм з бабусею, то це активне проведення часу, тому що це спілкування, це комунікації з близькими і так далі і тому подібне. Тобто коли ми дивимося на гаджет не з точки зору, скільки часу можна, а з точки зору, що саме, і чи це активна чи пасивна дія, то все трошки міняється. Для мене це було відкриттям, тому що я сама не думала про це в такому ключі взагалі. Е, тому, от, бачите, небагато прочитала відносно, але є вже певні якісь штуки, які я для себе переосмислила, які я, вочевидь, е, ну, про які я буду думати, вочевидь, інакше, момент, коли я буду розповідати Елі про, ну, те, що розповідати, а вчити її комунікувати з гаджетом. І теж, до речі, автор про це не пише напряму, але дуже відслідковується ця думка, що перш ніж виховувати ставлення дитини до телефона і її взаємозв'язки з смартфоном, там, з цифровим світом, соцмережами, варто виховати власне ставлення до смартфона, до соціальних мереж і так далі і тому подібне. І я про це теж думала, тому що коли ми говоримо про, скажімо так, дитину, якій ми кажемо, не сиди в тіктоці, а самі от сидимо, залипаємо відосики, та, то про яке виховання може йти мова? Але про це я поговорю детальніше, коли книжку дочитаю. Зараз я взагалі якось дуже багато про цього про неї розповіла, тому що зараз прям її читаю і е, отримую інсайти, від яких я прям в захваті. Ось так. Ну і давайте з вами відстріляємось по педагогіці. Ще одна книжка з виховання, це, власне, «Шпигунське виховання». Написана вона колишніми розвідниками, шпигунами, агентами Це Ер У, ну, тобто загалом людьми, які точно знають про шпигунство все. І от вони е, свій професійний досвід переклали на виховання дітей. Е, по суті, тобто це буде книга про те, як виховувати дітей, саме от в ключі безпеки. Мені здається, має бути цікаво. Це все, що я можу вам сказати про цю книжку, бо я навіть її, чесно, не відкривала. Мені сподобалась анотація і все. Я намагаюся не читати дуже багато книжок з педагогіки, надто не перевантажувати себе цією тематикою, бо а, дитина – це дуже добре, виховувати дитину – це дуже добре, але ну, давайте без фанатизму. Я вважаю, що оце без фанатизму варто до багатьох речей в нашому житті застосовувати. Але тим не менш, наостанок ще одна книжка з педагогіки, точніше з виховання, і мова йде про Монтессорі, сто п'ятдесят занять з малюком. І я на цю книгу ставила великі ставки. Поясню, по-перше, мені подобається сама концепція Монтессорі. І е, коли я побачила цю книжку, а її неможливо не побачити, вона таргетується на молодих батьків, мені здається, просто з швидкістю світла, е, я думала, що я її точно куплю. Незважаючи на те, що у мене є певні якісь упередження по відношенню до видавництва, все-таки я <clears throat> скрипіла зуби і її купила. І, і пошкодувала. Бо в книзі е, вона написана від нуля до чотирьох років. Зрозуміло, коли на момент, коли я купувала, у мене вдома там семимісячна дитина, з нею вже можна грати якісь ігри, тобто я думала, що тут точно буде щось, а, що нам вже буде, ну, прям впору. Ну, елементарно, там, я не знаю, станом на зараз взяти в пластикову упаковочку, так, закинути якихось шуруділок, так, щоб вона ним брязкала. Ну, прикольно. Або там гра з якоюсь водичкою чи ще щось. Тобто є купа різних способів, як е, з побутових речей розважити дитину. В принципі, в тому є суть Монтессорі, тому що е, не буду зараз вдаватися в глибинні пояснення самої методики, але от щось типу того. Так от, е, я думала, що буде щось для нашого актуального віку, і ми потихесенько будемо зростати. А виявилось, ні. Тут раптом е, дві штуки, які е, можна якось е, прикласти до реального віку. Перша, це, здається, те, що ця історія з пляшкою, в яку можна накидати щось яскраве кольорове і що брещить. А друга – це про мобіль, чорно-білі картинки. Все. А, і, типу, далі, по суті, актуальні ігри з'являються вже з вісімнадцяти місяців. До того моменту, коли Елі стукне вісімнадцять місяців, я про ту книгу забуду. А, тому не знаю, яка там буде корисна дія. Можливо, коли-небудь, коли я до неї повернуся з практичної точки зору, я вам скажу щось корисніше, а поки, ну, таке, знаєте, взяла, погортала, відклала. У кого, до речі, є дітки від нуля до чотирьох, і той читав цю книжку, розкажіть, вона дійсно корисна, чи не дарма я принесла гроші в видавництво Букшеф. Було б дуже цікаво дізнатися. А тепер ми з вами вже переходимо нарешті до художки. Дуже хотіла ось цю книжку, отримала її в буктюб-сюрпризі, залишу вам посилання на те, як я розпаковувала свій буктюб-сюрприз. А насправді я нічого про неї не знаю, окрім того, що книга гарно написана. Книга розповідає про, здається, двох е, дівчат. Якщо я не помиляюсь, так, дві дівчинки з різних часів.
Одна переселенка з Донецька, а інша єврейська дівчинка. І мені здається, що буде цікаво. А, в всякому випадку, я чула класні схвальні відгуки і останнім часом щось таке підчитую. А, тому, от, власне, її порожні місця, Анна Грувер, а я в очікуванні моменту, коли візьмусь за неї докладніше, а не просто прочитаю три речення з анотації. Тому що станом на зараз у мене з нею саме такий зв'язок. Три речення з анотації. І куди ж без поезії, поетична збірка Юрій Завадський «Вільна людина не народилася», і вона дуже гарно виглядає. Насправді, коли я маю настрій читати поезію, він у мене трапляється, звісно ж, для мене важливо не тільки те, що написано, і не тільки самі поетичні рядки чи сенси, які безпосередньо можна знайти в тій чи іншій поезії, а те, як вона оформлена. Тобто естетична складова, коли я читаю вірші, для мене дуже важлива. А, тому ось це прям з естетичною складовою тут все гаразд, дуже класно оформлена збірка. Юрій Завадський – це тернопільський поет, купу разів була на його читаннях, а, тому буду рада ще раз віртуально а, послухати його вірші, читаючи їх ось у цій збірці. До речі, знаєте, є така штука, коли ти... Я не знаю, ви, до речі, ходите на поетичні якісь читання, презентації? Якщо ходите, ви мене точно зрозумієте, тому що коли ти сто разів, ну, мовно, сто разів, так, десятки разів слухав, як читає той чи інший поет, і читаєш його новий вірш, ти прям можеш поставити там наголоси, акценти, так, як він це робить, і прям його голос читає вам. В всякому випадку, у мене ця магія завжди працює. Тому я люблю е, читати, перечитувати збірки поетів, яких я неодноразово чула вживу, бо є ось ця магія їхнього голосу в моїй голові. Не знаю, як це працює, тому... От наступну книгу я не знаю, чи втримаю в руках весь час, поки буду про неї говорити, бо говорити про неї хочеться багато. Це «Колонія» Макса Кідрука, я її вже прочитала, а огляд на неї вже є на каналі, доступний поки тільки для спонсорів, але все ж. І, власне кажучи, я в захваті, це якщо коротко. Мова йде про далеке майбутнє, де люди колонізували Марс. І мало того, що їм доводиться вирішувати певні питання, так, пов'язані з колонізацією Марсу, там технічні, практичні, політичні, соціальні і так далі, і тому подібне, так ще й багато на землі питань повигулькувало. Ну, екологія, до прикладу, так, клімат, добрий день, глобальне потепління, епідемії, з якими треба хоч не хоч боротися, політичні різні аспекти, так, перекройка світу з політичної точки зору, з точки, ну, і маючи, як правильно сказати, а, політичні певні зміни і перекройка е, світу з огляду на певні екологічні та епідеміологічні проблеми теж хух, закрутила. Е, і багато-багато всього іншого. Ось під цією обкладинкою дев'ятсот сторінок, важить, я сказала, добротний кілограм. Е, і те, про що, чесно кажучи, я коли я ж підписана на Богдана того Тамарина, це, власне, видавництво, якщо я правильно його назвала. Так, все правильно. І е, я коли читала ці перипетії, читала ці перипетії і про вагу книжки, і про зріз, який оце прямий, і про, е, точніше, про непофарбований зріз, і про прямий корінець. Я, чесно кажучи, е, оце все читала, читала і думала, come on, ну тобто давайте вже текст, давайте про текст, тому що е, всі ці штуки, звісно, важливі, і я дуже тішуся, що це видавництво яке, власне, організував Макс Кідрук свою дружину, настільки заморочливе. Але я прям кожного разу, кожного разу, коли бачила в них пост, я очікувала тільки, тільки не про ці деталі. Я, я рада, що ви такі скрупульозні, ну давайте про текст, тому що він насправді дуже крутий. Тому да. А, я в захваті, якщо ви ще не читали новинку Макса Кідрука, рекомендую звернути увагу. І я переконана, що всі оці, типу, а де бо третій, прочитають нові темні віки і будуть писати, а де друга частина? Бо, ну, чесно кажучи, я тепер готова теж писати під кожним постом, а де друга частина? Бо, ну, прям дуже класна книжка. От, тому Макс Кідрук, «Колонія», якщо ви ще не читали і ще не пробували, то я дуже-дуже вам рекомендую. Якщо ви думали, що це все, то дзузьки, як же без доброго нонфіка, цього разу він представлений, як завжди, віхолом. Здається, що коли говорю про добрий нонфік, і навіть не показую книжку, ви вже знаєте, що мова йтиме про віхолу. Це знов той самий цикл наукпопу, де коли ти дивишся на обкладинку, думаєш, на що воно мені? А перегортуєш останню сторінку, думаєш, як я без цієї інформації жила. Мова йде про рослини-прибульці, про те, як, о, як борщівник та амброзія захопили землю. Я ще поки не читала, і, і поки я тільки в очікуванні, коли я познайомлюсь з цією книжкою, але знаючи Віхолу і знаючи те, які круті вони книжки видають, до речі, я дивилася їхні видавничі плани на дві тисячі двадцять третій рік, і просто в захваті. Там так багато всього класного, що мені хочеться прочитати прямо вже, що ви собі навіть не уявляєте. До речі, щодо видавничих планів, я ніколи не думала це десь знімати чи ще щось такого типу, але думаю, можливо, можливо, варто, можу вам розповісти про те, що класне планує вийти у дві тисячі двадцять третьому році у моїх улюблених і не лише видавництвах. Я думаю, що це могла бути хороша тема для ролика. Якщо так, дайте мені про це знати. Ну і традиційно триста лайків і ролик про видавничі плани, про те, що я очікую у дві тисячі двадцять третьому році, буде на каналі. Так от, Віхола, Олексій Коваленко, «Рослини-прибульці», нічого про неї не знаю, крім того, що я впевнена, що книга буде захоплююча. Власне, про ось такі книжки я хотіла вам розповісти цього разу. Як бачите, їх не супер багато, тому що мінус дві книжки-сюрпризи, які виявились для мене не тим сюрпризом, який я очікувала. І загалом я якось так не дуже багато книжок купувала і не так багато книжок мені дарували в грудні. А у мене доволі великий вішлист з книжками, які я хотіла би, тобто те, що вийшло в двадцять другому році, а я ще не встигла придбати. Я їх буду потихесеньку десь вклинювати в покупки, бо я усвідомлюю, що читацький темп збавляється, а просто так полити книжки на полицях я не дуже люблю. Знаю блогерів, які обожнюють це робити, а я до них не входжу. От, тому ось так. Власне кажучи, це все, що я вам хотіла розповісти. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Вам, як завжди, гарного тижня, класних книжок на полиці. До зустрічі!